Дорогі друзі, ми вітання всім і кожному окремо. Десятий тур української прем'єр-ліги вирішив таки завітати і до Львова. Ось під цей ювілейний десятий тур на нас нарешті дочекалося львівське дербі між Карпатами та Рухом приймає сьогодні стадіон Україна. І відповідно всі в передчутті, навіть погода.
Фавбет, Фавбет, Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Холод збиває зараз темп самої гри, але так збили, що Фал опиняється вже на ударній позиції. Удар від Фала над воротами, так по центру пробиває. Випередив Жана Педросу. І давайте ще раз дивитися, як розвивалася ця атака. Ось тут кілька дотиків, кілька бразильщини з заключною передачею від Клайвера. Просто в вільну зону. Ось коли зона з'являється, тоді футболісти обох команд їх і використовують. Одних з найвищих футболістів у складі Руха. Квасниця. Цього разу розіграш. Бачите, як у нас змінюються серії. І всі ці очевидні моменти. Удар за меж штрафного майданчика. Ну і навіть така спроба. Через Пауло Вітора ще не повернулися на свої звичні позиції карпатівці, але вони продовжують атакувати. Мірошніченко знаходить абсолютно вільно Бруніньо. Від нього хороша подача з ударом по воротах. Тому що Бруніньо, ну, поклав ледь не рукою прямо на голову. Так, там довелося поборотися гравцю Карпата збірної Молдови. Здається, що не так, як хотів, влучив по м'ячу головою Бабогло. Насправді, пропускають вони чимало, особливо у першому таймі, але зараз можуть забивати. Ігор Невес прострілює м'яч, м'яч, де і як зустрівся з рукою. Давайте так. Схоже, що цей контакт все ж таки був, але арбітр, принаймні, в цю секунду розцінює як влучання в руку, яка була притиснута. Гравців Карпат. Ми також подивимося повтор цього епізоду, найцікавішого, який також можна буде обговорити. Прострільна передача. Ховав руки за спину Богдан Слюбик. Причому якраз так боком розвертався, але рука притиснута до корпуса. Прекрасно так само бачив цей самий момент Клим Заброда. В боротьбу ось Чачуа з центрального захисника стає атакувальним півзахисником. Отримує передачу, віддає на Бруніньо. Бруніньо! Бруніньо б'є. Чачуа віддає на сьомого номера і тут прокидає собі Пауло Вітор. Можна було дугою вирізати в напрямку своїх футболістів. З'являється на газоні стадіону України якраз під цей штрафний удар. Мірошніченко з подачі Бабогло б'є! І ось нарешті удар в напрямку воріт. Давайте дивитися на це забігання. Мірошніченко та Бабогло, здається, що саме одну пунктирну лінію цю проводить Денис Мірошніченко, чи то при кутових ударах, чи при штрафних. Розуміємо, що Влад Дуже класно грає головою, неодноразово вже забивав. Риляну Клайвер Лях. Випускає м'яч за межі поля. Краснопір поки що не виходить. Подача з ударом Ігора Невеса. Ось це був шанс для нього. До речі, наскільки, настільки відкладалася заміна Ігора Краснопіра, що ще у складі Карпат. Але поки не про це треба думати. Про атаку Руха. Притула. Навколо нього в радіусі десяти метрів нікого немає. Притула сам битиме! Притула! Але від воріт полетів цей м'яч. Закручувався не в дев'ятку, а від неї. Та ще й трошки вище. Причому навіть в такій ситуації там була чисельна перевага за кількістю гравців Руха. Бруніньо знову біля м'яча. Черговий кутовий. Знову невдало. А цього разу точно Слюсар на ногу Бруніньо повертається м'яч. Ще одна подача. Віталій Роман. Вкотре відбилися рухівці. Мірошніченко. Мірошніченко на лінії штрафного. Підключає партнерів. Ще один удар по воротах. Чергова навала від Карпат, яка лише з третьої спроби завершується ударом по воротах. Тут ніяких офсайдів бути не може. Слюбик максимально глибоко позадкував до своїх воріт, тому можна було розігрувати насправді, спостерігати за футболом у своїх володіннях, і пощастило. Зараз фактично опорним півзахисником відпрацював голкіпер Карпат. Подача до штрафного. Краснопір перелітає м'яч через нього. Бруніньо на виконання Бруніньо! В дальню дев'ять вицілював, але перекинув і ворота загалом. А ось це вже було цікаво. З подачі від Сича ось вийшов Олексій Сич. Ми пам'ятаємо, що його чеснота, так, це також класти м'ячі на голову своїм партнерам. Але трошки зависоко було для Краснопіра. Ну і далі Бруніньо. Вже трошки бразильської магії через Сича. Сич показує Бруніньо, що не було резону грати через тебе, друже. Подача з флангу. Краснопір, повз нього м'яч проходить Фабі! Зелено-білих левів. І, до речі, простенька передача, і кивочком голови Артур Шах намагався скидати. На партнера Амбросій Чачуа знаходить Шаха. Ця нічия нічого не дає руху в контексті зміни позицій турнірці. Ну і для Карпат так само не додає дивідендів. Як зараз Слюбик всім своїм корпусом, як кажуть, тілом на амбразуру. Боротьба за м'яч продовжується і... Ну і давай! Ну цього треба було чекати дев'яносто хвилин. Ось це вже дербі. Тут, щоправда, не розбереш, хто кого. Поки що єдиний постраждалий Слюбик там на дальньому плані. Але тут гарне місиво.
На жаль, друзі, не сильний я в бойових мистецтвах. Тут хто кого, але найголовніше, що зараз всі розходяться живими і здоровими. Хоча Владислав Бабогло, його зараз Назар Домчак відтягує. З Богданом Слюбиком продовжує спілкуватися на підвищених. На капітанських правах і Денис Мірошніченко підключився до цього мирного процесу. Але зараз, мабуть, все ж таки по червоному світлу десь комусь прилетить. По головах футболістів Руха м'яч пройшовся. Це, відповідно, оборонна дія. Вилітає м'яч за межі штрафного. А тут перехоплення від Руха. три в один. Зараз Руніч встигає віддавати передачу на Фала. Фал, в нього ще є партнер Клайвер. Фал тягне сам, віддає на Клайвера. Удар над воротами! Та як взагалі? Три в один була атака від Руха. Ще Карпати зараз пробують дати відповідь. Краснопір отримує передачу. Краснопір, поруч з ним також є партнери. Краснопір сам битиме! Герета. Дякуємо командам за ці заключні хвилини. Ми подивимося повтор атаки Бубакара Фала. Там Клайвер спочатку був в положенні поза грою, потім знайшов варіант, як віддати фал на Клайвера. Але все одно лівий вінгер Руха пробиває над поперечкою і залишає у нас два сухі нулі, два бублики на табло забитих ударів. Але як фінальний підсумок, перше в історії львівське дербі завершується в нічию. Були один нуль, були нуль один, були три один. Так, Владислав Лупашко так само жовто отримав і почав свою суперечку зі Слюбиком. Так, а далі спостерігаємо без контакту тут.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.